Розповідаю за одну хвилину все, що вам треба знати про сфокусованість. Якщо максимально оптимізувати ваше середовище, усунути багатозадачність і відволікання та направити всю енергію на глибоку роботу, більшість людей зможуть глибоко концентровано працювати лише чотири години на день. Після цього здатність тримати сфокусовану увагу дуже різко падає. Тому ви не можете просто взяти і увімкнути фокус на вісім годин на весь робочий день. Ваша префронтальна кора вимагає відновлення, особливо після складного завдання. Але якщо ви можете налаштувати середовище і процеси так, щоб мати чотири години в день на глибоку роботу, це принесе вищий маржинальний дохід, ніж вісім або десять годин роботи з багатозадачністю і відволіканням. Причому ці чотири години треба набрати інтервалами. Якими саме? Більшість людей можуть підтримувати безперервну концентрацію на важливому завданні протягом дев'яноста хвилин. Далі наступає когнітивна втома, і тут потрібно від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин для перезарядки. Тому якщо ви будете забезпечувати мінімум дев'яносто хвилин робочої сесії щоранку на початку дня, коли ваша голова ще свіжа, не забита новинами і соціальними мережами, ви швидше будете досягати цілей і рухатись вперед в будь-якій галузі. Глибока робота – це дефіцитний актив, він закінчується. Спроба працювати глибоко більше чотирьох годин на день сумарно є марною тратою часу і приведе до вигорання. Або вже привела, і тому ви дивитеся це відео. У вас є лише чотири години на день концентрованої глибокої роботи, і ви з цим нічого не зробите, так ми влаштовані. Якщо хочете почати ефективно їх використовувати, напишіть в коментарях «Сесія», і ми домовимось з вами про зустріч. Це безкоштовно. Передайте це відео тим, кому бажаєте успіху, і підпишіться, щоб знати себе краще і вміти собою керувати. Легко. Дійте.